Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі чотирнадцяте березня, сімсот сорок дев'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора, як і майже кожної доби, атака іранськими дронами камікадзе від росіян. Досить багато, вони запустили тридцять шість штук. Під ударами були Миколаївщина, Херсонщина, Кіровоградщина, і більшість дронів летіла в сторону Харківщини, Полтавщини, Дніпропетровщини та Запоріжщини. двадцять два з тридцяти шести дронів вдалося збити. Поки що інформації про якісь серйозні прильоти немає. В Одеську область минулої доби дрони не залітали і ракетних атак теж тут не було. В сусідній Миколаївській області під час дронової атаки наші хлопці збили два дрона. Чудово, прильотів теж немає. Обстріли, як завжди, на Миколаївщині в районі Очакова. Там без жертв. І серйозних прильотів теж немає. І якимось дивом після російських обстрілів на Херсонщині теж немає жертв. Оце дійсно чудово, хоча обстрілів було досить багато. А от зранку де ще обстріли, так це в Білгородській Народній Республіці. Там ох, якісь невідомі люди накрили місто з града. Ну і напевно ще й дрони сьогодні полетять на Росію, як завжди, напевне знову по нафтобазам. Будемо чекати. Всім, крім росіян, бажаю гарного дня.